Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу, глядачі. На зв'язку астролог-таролог МаріСонце, і в цьому відео я хочу подивитися наслідки того жахливого злочину, який здійснила Росія, нанесши просто жахливу шкоду взагалі природі, матері землі, підірвавши дамбу, знищивши Каховське ГЕС, затопивши цілі міста, села, лишивши житла, лишивши людей засобів для існування, що призвело до гибелі безлічі живих істот. Отже, ви це все самі знаєте, а я хочу подивитися, по-перше, які будуть наслідки, чи вдасться подолати цю ситуацію, чи вдасться все ж таки відновити природу, тому що ті прогнози, які я читала, ну, вони, це прогнози, але вони дуже невтішні, скажімо так. І зрозуміло, що тут наслідки є і для природи, і для людей, для їх життя, тому що їх життя вже ніколи не буде таким, яким воно було раніше. І для живих істот, тому що знищені цілі екосистеми, знищено безліч живих істот. Ой, отже, і я хочу зараз спитати в карт, чи вдасться, ну, які взагалі для цієї території будуть наслідки, чи вдасться якось все ж таки відновити нормальне життя на цих територіях. Давайте просто зараз. І друге, що я спитаю, це вже буде інша колода. Дуже важко, ви знаєте, мені навіть важко, я настроюсь на це місце, на цю зону, на цю подію, мені вже дуже важко робиться. Жахливо те, що там відбулося. Налаштовуюсь просто на цю ситуацію, на цю частину землі, на цю частину України, і просто аж в грудях просто все стискається, наскільки там зараз тяжко. Дивимося, що далі буде, чи вдасться, які наслідки взагалі для цього місця, для України, для економіки, ну, все, що нам карти розкажуть. Далі подивимося, які наслідки для Русні. Отже, що чекає це місце і як там буде далі по наслідках.
Ну, давайте так, ось зараз ще далі будемо дивитися, що я бачу. Ну, буде велика дуже допомога. По тих картах, що от випали, ну, на щастя, я не бачу катастроф. Катастрофічних наслідків я не бачу. Це вже добре. Таких, знаєте, там я, наприклад, такі прогнози чула, що там просто пустеля буде в цьому місці. Ну, не бачу я пустелі, бачу, дуже буде серйозна допомога надана. І ви знаєте, от навіть, можливо, навіть вдасться відновити життя на цих землях. Але поки що, ось карта теж показує, що поки що дуже багато, ну, ці прогнози, які зараз їх видають, вони ще поки що не є точними. Це поки що все припущення. А то, що буде насправді, ми будемо бачити. От, так, перший час бачу, що важко буде, таке запустіння, пусто. Немає рослин, немає, просто все каміння лише, немає нічого. Але ви знаєте, от хороша дуже карта випала. Багато прийдеться попрацювати, багато от, важко прийдеться працювати, важку працю бачу. Багато прийдеться вкласти, багато зусиль прийдеться вкласти в те, щоб ці місця відновилися, але це реально. Слава богам, я не бачу катастрофічних наслідків таких, що от непоправних, то, що там от пустелі, казали, що там просто буде гола пустеля і все, не бачу я такого. Дуже багато вкладатися, багато праці, але відновити можна. І от теж дуже хороша карта, це імператриця, тобто карта, яка взагалі символізує саме життя, плодородія, як українською випало з голови.
Слово. Треба час, треба час, на це піде час, це не буде швидко. От, але, на щастя, але важко. Я бачу, що важко. Дуже багато грошей треба буде вкласти в це. І важкувато буде допомога, але важкувато воно буде даватися, не то, що прям нас завалять допомогою. Але допомога прийде. Вона вже йде, вона вже в дорозі. От, і буде допомога. Ну, вкладатися туди треба буде туди дуже багато вкласти коштів. Але хороші шанси, в принципі, все ж таки. Все ж таки повернутися до життя цю територію. Ну, що ж, я це подивилася. І друге питання, друга карта. Як русня за це відповість? Які будуть наслідки? Другу колоду взяла. Нас це злочин. Це злочин проти всієї матері землі, проти природи самої, злочин проти самого життя. Те, що вони зробили. Як ця, так би мовити, не знаю, язик не повертається називати країна, поки що існуюча, як вони за це, яка буде їх відповідальність, що вони за це отримують? Злидні на них чекають. Вони думають, що вони такі круті, що вони такі великі молодці, то, що вони зробили. І вже вищі сили ось випала. На них чекають злидні і проблеми з... Камеру посунула. Проблеми з дітьми, з підлітками, чи хвороби, чи, зараз подивлюсь. Да, молодь буде відповідати, молоді будуть відповідати за це, їхні прийдешні покоління будуть відповідати. Нічого не буде. Там одні злидні, і вже вищі сили їх будуть наказувати за це, те, що вони зробили.
Бачите, карма. Карма дуже погана. Я взагалі бачу, що там буде війна в них. В цій країні. Да. От і все. Ну що ж, це ми подивилися. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь.